Тітаренко Тимур, правильно? З нами Тимур Титаренко, капітан футбольного клубу «Локомотив Київ». Тимуре, ваш коментар по сьогоднішній грі.
Ну, була важка гра, був гарний суперник, були помилки. Ось суперник скористався нашими помилками і забили голи.
Сьогоднішня гра вашої команди дійсно була класною, видовищною. Ви створювали моменти, ви не відсиджувалися в обороні. Наскільки відсотків ви виконали установку від тренерського штабу?
На 50% виконали тренерську установу, але маємо грати, коли при счеті 0-0, ось, і повинні перемагати команду.
Декілька слів для вболівальників вашої команди, для вболівальників футбольного клубу «Локомотив», які сьогодні дивилися і палко підтримували команду на YouTube трансляції. Декілька слів для них.
Їм велике дякую, що вони підтримують кожну гру. Ось, ми граємо для них, але показуємо поганий результат, але будемо старатися, щоб перемагати в наступних іграх.
З нами був Тимур Титаренко, капітан футбольного клубу «Локомотив Київ». Дякую.